Вітаю, діти! Визначіть наголошений голосний звук в словах свічка, ліс, білка, хліб. Звук І наголошений, про нього сьогодні і поговоримо. Щоб вимовити звук І, губи розтягнуті в посмішку, кінчик язика упирається в нижні зуби, передня спинка язика високо піднята, повітря не зустрічає перешкод, отже І голосний. Ім'я букви, яка позначає звук І – І. Велика і маленька буква І відрізняються, над маленькою буквою І крапочка. Порахуйте, скільки букв І в тексті. Івасик іграшками грався, а на подвір'ї йшов індик. Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік. Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Розглянемо уважно зображення. Навкруги сніг. Проте річка не замерзла. Її можна перейти через міст та потрапити в дім. Діти, зверніть увагу, у всіх словах звук І. Погляньте на приголосний перед І. Та запам'ятайте, приголосний перед І завжди м'який або пом'якшений. Повправляємось. Приголосний, потім голосний. Пам'ятаємо, приголосний м'який. Мі, ні. Читаємо спочатку голосний, а потім приголосний твердий. Ім, ін. Читаємо склади, слідкуючи за потягом. Им, ім, ин, ін, ан, ун. А тепер спробуйте самі.
Читаємо в стовпчиках. Іні, іно, іна, імі, іму, іма, ані, умі, омі. А тепер, малята, почитайте в рядочок. Відео на паузу. Прочитаємо речення. Інна і Ніна читають. Позначимо речення схемою. В реченні два слова пишуться з великої букви. Інна і Ніна – це імена. Запам'ятайте, діти, ім'я завжди пишеться з великої букви. Яке слово в реченні найкоротше? Напишіть його. Чекаю на відповіді в коментарях. А зараз почитаємо. Он мама і Ніна. У мами тарілки. На Ніно тарілку. А зараз, малята, повправляйтеся. Завдання знайдете за QR-кодом та посиланням в описанні до відео. До нових зустрічей!